Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні буде невеличка розпаковочка. Дуже цікавий пристрій, який я завжди собі хотів придбати, але по моїм підрахункам це було не досить рентабельно. Зараз вже я трошки набрався сміливості, щоб його придбати. Так, запаковано досить хорошо. Так, подивимось, що тут. Так, ага. А тут у нас щупи. Пахнуть новими, двохконтактні, як можете помітити. І на них е, є такі маленькі зазубринки. Напевно, для того, щоб добре зачіпатись. Так, ну і контактор, і накрутка. Тут якісь гвинтики. О! <laughs> Один недозакручений. Ну що ж вони могли так добре зробити, як, <laughs> як завжди. Щось да не докрутили наші друзі-китайці. Ну нічого. Все трішки підкрутили. Ось цей гвинтик був недозакручений. Ну нічого. Так, відкладаємо. Так, дістаємо, що в нас ще. Так. Коробочка у нас пуста залишається, а тут повинен бути сам пристрій. Запакований достатньо добре, щоб не розбився. Так, розглянемо. Як ви вже здогадались, це міліомметр. Тут ось плівочка, на екрані також плівочка. Ось зворотня сторона. Міряє від нуля до двохсот ом і від нуля до двохсот, до ста вольт. Так, ось у нас роз'єм зарядки, я так розумію, тут акумулятор повинен бути і коннектор приєднання. Так, тут ось ключик. Так що не помилитесь, коли будете під'єднувати. Так, давайте його вімкнемо.
Так, що він нам показує? Показує нулі. Так. Давайте під'єднаємо щупи. Так, ключик із ключиком тугенько заходить і закручуємо для хорошої фіксації. Все. Так, давайте поміряємо супротив щупів. По ідеї, повинен бути нульовим. Відповідає нулю. Так, добре. Так, я підготував тут небагато акумуляторів. Ось це акумулятор придбаний новий, типу як джі ейч два тридцятиамперний, але нічого подібного. Давайте поміряємо його. Досить маленький розбіг, я вам хочу сказати. Так, поміряємо його. двадцять два міліома. Не знаю, я гадаю, що повинно бути менше, якщо це оригінальні. Ну, я заміряв в них два і сім, два і шість <clears throat> ампер години, так що розраховувати на оригінальність за їхню ціну не варто. Так, і тут, і тут двадцять. Так. Цей видраний, якщо я не помиляюсь, акумулятор з, з Айкоса, з, з зарядної станції Айкоса. Так, заміряємо. Ой, тут щось дуже погано. шістдесят три. Так, і ще раз. шістдесят три. Ну, це набагато хуже. Це на порядок, в три рази хуже. Так, в мене ось іще є така збірочка, перемотана бинтом. Це е, акумулятори від е, використаних одноразових сигарет. Спробуємо заміряти, що тут в нас по внутрішньому супротиву. Так, ось один щуп сюди. Вони всі запаралелені. І спробуємо заміряти, що нам покаже прилад. Так. чотири міліома. Ну, це вони повністю заряджені. Так, я так розумію, можна путати полярність, тому що я тільки що одну на плюс, іншу на мінус. Щось треба поганий контакт. Спробую сюди. десять, одинадцять, вісім. Цікаво, цікаво. Ось сюди і сюди. Так, шість.
Так, також шість, тільки що було чотири. Взагалі не зрозуміло. Так, і в мене ще тут є від старших електронних сигарет. У мене тут заізоліровано, я трошки тут є. Я трішки зніму ізоляцію для того, щоб заміряти імпеданс. Так, де мій ножичок? Так. Не будемо замикати контакти, а то це дуже нехорошо закінчується. Так, давайте спробуємо. Ось тут оголено, не поля... полярність не путаємо. Ось тут оголено і ось тут. Так. Тут одинадцять. Якщо порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки на одній? Напишіть в коментарях. Так, ну, пристрій достатньо цікавий, як на мене. Я не скажу, що він е, коштує свої гроші для любительських забав, але якщо ви займаєтесь, звичайно, акумуляторами, то це є невід'ємною частиною вашої роботи. Е, давайте подивимося, що тут по інтерфейсу, тому що я ніколи ще не клацав. Це, напевно, е, калібрувати на двадцять міліом. Так. Ще щось наклацаю ще. Це, напевно, калібрувати на двадцять вольт. Так, що у нас ще тут? Не зрозуміло. Я англійської не розумію. Ось є мова. Можливо, тут або китайська, або англійська. Ну, залишимо англійською. Заряд показує максимальний. Ну, що ще розповісти про цей пристрій? Кому він потрібен, його вже всі придбали, а кому не потрібен, то і цей огляд не є інформативним. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде іще дуже багато нецікавих і нудних розпаковочок. До наступних зустрічей!